Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. Сьогодні працювали в компанії цих чудових людей. Миколаївич, помовчайте. І сьогодні використовували ось ці чудові наушники від HUSQVARNA. Ну, мої враження, знаєте, мені вони подобаються, але зараз послухаємо, що скаже пан Валентин, котрий перше попрацював, його плюси-мінуси, зайшло, не зайшло, якісь чи є побажання, чи варто воно, чи не варто воно, чи треба, не треба.
Так. Однозначно варто, однозначно треба. Всім привіт. Ну от за скільки там більше 10 років моєї кар'єри в арбористиці, я можу сказати, що це така штука, ну, досить новаторська, досить зручна. Раніше я ніколи цим не користувався. Сьогодні перший раз попробував на дереві. Дуже зручно, особливо коли є сторонні шуми, коли ти не один, коли ти працюєш в команді, коли працює подрібнювач, пилки, шум, коли ви розходитеся на відстань, тобі не треба кричати, рвати горло, щоб тебе почули. От кілька там було таких моментів, там внизу вірьовка запуталася, треба було гілки розібрати, розпутати. І просто тихо, отак от як я зараз говорю, тихо попросив: хлопці, будь ласка, розпутати вірьовку, тебе почули. Плюс вони конектяться з телефоном, ти можеш відповідати на телефонні дзвінки, плюс можеш там слухати музику. Ну, штука дуже корисна, потрібна, і однозначно я буду думати над тим, щоб комплект собі купити, тому що тобі не треба кричати на живому, там, ей, оу, принеси мені то, дай мені сьо.
Навіть між собою спілкуватися, якщо десь якісь питання.
Да, ми були от з Русланом на дереві і говорили там, обмінювалися думками, в общем, розказували анекдоти. Ну, в общем, штука корисна. Є, я помітив, ну, можна відмітити два мінуси, які. Перший мінус – це те, що ти не чуєш, коли ти працюєш в дереві, ти, ну, звуки навколишнього середовища ти не чуєш, там, як то дерево, чи воно скрипить, чи тріщить. Ну, це такий от. Бо коли я на обрізці працюю, я люблю, коли лажу, я, ну, чути дерево, так би мовити.
Прислуховуватися.
Прислуховувати, що там, чи там твоя точка <laughs> не тріщить під тобою, не ламається, чи ще щось. Ну і друге, там, ну, трошки вага, але до цієї ваги можна звикнути. І, звичайно, коли ти працюєш на якихось видаленнях, коли ти працюєш з дробаркою в великій команді, коли потрібна комунікація, тобі не треба кричати, оці всі штуки, там, типу аварійний свісток, коли ти свистиш і тебе не чують. А так ти в наушниках
Суперово. А ти що скажеш?
Мені теж подобається. Розкажу таку маленьку історію, коли працювали без наушників, ти сидиш на дереві, там ріжеш того ж самого горіха там, чи якесь дерево, і ти там, там низовому починаєш кричати, що навіть на ці крики хазяєва вибігають і з угла починають дивитися, чи там, Да, що, типу, що ти наробив?
Чи там все нормально.
А так в наушниках тихенько сказав, щось не так там вийшло. Тихенько, низовой почув, раз-раз убрав веточку там, чи десь впало на забор, чи там на сітку якусь.
Да.
Раз тихенько все. А так крик, визг на пол району, всі сусіди,
Да,
І не треба паличками кидатися, да, внизу?
Да, і всі сусіди збігаються на ці крики, дивляться, що там роблять. А так ну, це дуже великий плюс у цих наушниках.
От така у нас думка, така у нас команда сьогодні попрацювала. Використовувала також наш набір три пари наушників. І ще отримали новий досвід в їхньому користуванні. Так що ще відео буде про огляд. А на цьому закінчуємо. Вам гарного дня і гарного настрою.
І будьте здорові.